І тепер традиційно отіпі банк представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу людей, які їх втілили. ОТІПІБАН банк вашого успіху. Дізнайтеся секретів успішних людей разом з отіпі банк. Отіпібанк. Банк вашого успіху. Цей чоловік йшов до своєї мрії поступово і зумів досягти вершин завдяки своїм лідерським якостям і природному чуттю. Один з найбагатших людей Індії Кушал Пал Сінг, бізнесмен магнат, голова компанії DLF Limited. Ця фірма-забудовник лідирує в країні з прибутку, доходів, ринкової капіталізації та розвитку. Сінг народився 1931 року в індійському окрузі Буланд Шахрая. закінчивши коледж у Великій Британії, вивчав авіаційне машинобудування. Компанію DLF заснував його відчим у 1946 році за рік до звільнення від Англії і зробив ставку на те. Що тисячам біженців після поділу індусів і мусульман знадобиться житло поблизу столиці, переконав фермерів передати йому свої землі в обмін на обіцянку виплату майбутньому, позичив гроші на облаштування територій і продав їх з великою вигодою під час напливу переселенців. Але 57-го, щоб вижити, відбулося злиття фірми з відомою американською компанією. У 1960 році, після армії, сюди приходить працювати сінг. Через майже 20 років він стане керівником фірми. Кужал пал вчасно оцінив потенціал. Ціал власності в окрузі Гургаон. довгий час він не міг домовитися з владою про використання земель з комерційною метою. Але одного разу доля звела його із сином прем'єр-міністра Ганді Радживом, який незабаром сам стане лідером країни. Саме він вніс зміни до законодавства, що дало змогу реалізувати плани бізнесменам. Компанія Сінга забудувала в цьому окрузі район Дел Ф Сіті площею 12 квадратних кілометрів і залучила до Індії багатонаціональні корпорації. Зараз Гургаон один з найбільших ділових центрів у державі. Землю, яка коштувала Сінгу 65 доларів за акер, нині можна продати за 4 мільйони. Шалпал Сінг очолює раду директорів ДЛФ, а керує ще 30 компаніями у різних секторах економіки. Наразі DLF Group має в розпорядженні 100 мільйонів квадратних футів територій, які використовують у комерційних та будівельних проектах. Статок Сінга оцінюють у понад 30 мільярдів доларів.